Закон України про правовий режим воєнного стану, стаття номер 19. Є така стаття, називається вона «Гарантії законності в умовах воєнного стану». Дуже цікава назва. Зараз ми прочитаємо, може, в когось будуть якісь думки, то напишіть їх в коментарях. Ну і обов'язково поставте вподобайку, якщо не жалко. Так, читаємо. Перше. В умовах воєнного стану забороняється. Дуже цікаво, що ж забороняється в умовах воєнного стану? Мені так, знаєте, здається, що все забороняється. Ну, але є ось якісь законні такі моменти. Так, ще раз, перше. В умовах воєнного стану забороняється, двокрапка, зміна Конституції України. Не можна змінювати Конституцію України, бачите? Це така книга, яка повинна бути завжди біля вас. Друга. Зміна Конституції Автономної Республіки Крим. Що ви скажете з цього приводу? Ну, знаєте, зараз у нас діє воєнний час, а зміна Конституції Автономної Республіки Крим не можна змінити її. Взагалі вона зараз діє чи не діє? Ну, я маю на увазі в українському тлумаченні. Так, проведення виборів президента України, а також виборів до Верховної Ради України, Верховної Ради Автономної Республіки Крим і органів місцевого самоврядування. Я ось не розумію, чому завжди от, у всіх законах, які вже були випущені задовго після 2014 року, так і завжди згадується Автономна Республіка Крим. Наразі вона, ну, я можу зрозуміти, коли згадується вона в Конституції України, то зрозуміло. Але коли в законах, коли вже вона давним-давно не підконтрольна українській владі і постійно, от, знаєте, щоб заплутати, чи чому, не напишіть свої думки в коментарях. Проведення всеукраїнських та місцевих референдумів. Це забороняється в умовах воєнного стану. Бачите як? Проведення страйків, масових зібрань та акцій. Це теж забороняється в умовах воєнного стану. Другий пункт. Верховна Рада України не пізніше, ніж у 90-денний строк з дня припинення чи скасування воєнного стану, якщо чергові або позачергові вибори до відповідних органів мали бути проведені в період, на який було проведено воєнний стан, приймає рішення про призначення виборів депутатів Верховної Ради Автономної Республіки Крим, місцевих виборів. Знову Автономна Республіка Крим. Ну, зараз ви нічого, ну, не приймете з питання виборів депутатів до Верховної Ради Автономної Республіки Крим. Ну, це знаєте, вже смішно читати от про таке. І коли люди це от пишуть оці статті, ну, про що вони думають взагалі, я не розумію. Вже коли повернеться Республіка Крим до складу України, так Нормально, щоб це було, щоб Республіка Крим була під владою України, тоді вже і пишіть там якось, може, редагуйте ці закони чи тощо. А коли вона не підконтрольна і взагалі невідомо, чи буде колись підконтрольна, залишається тільки надія на це, так, то не розумію.